Вони вбивають нас за те, що ми шануємо рідну мову. А як ми будемо в світі жити, якщо в нас душу заберуть? Вона від батьківського двору формує суть обов'язкову, і нам без неї, як без серця, без нього люди не живуть. Вони не люблять нас соборних, що ми по духу незалежні. Ми за ці цінності боролись, роди уже топтали ваш Сибір, пройшли століття, як з'явились оті величні душі стержні, що сформували нашу мудрість вашій Москві наперекір. Вони нас просто ненавидять. Говорять, ми, ви націоналісти. А ми тут злочину не бачимо. Усі формуємо націю весни, а ви дітей, наше майбутнє злочинно вбили, як фашисти, і на руїнах в їхній крові творили вбивці танець сатани. Немає вам усім прощення ні від людей, і вже від Бога. Вас світ у пам'яті понищить той непотрібний йому спам. А ми воюємо за нашу свободу, нам пек, вам пекло мощена дорога, щоб ніколи в Україні знов не з'явився кремлівський хам. Да, війна це, це тема, яку ми не можемо відійти. Мені дівчата, де ще як я був деканом, всі говорять, о, Анатолій Олександрович, ви пишете про війну, ви пишете про те, воно там в мене душа, нерв, там, наче шлях, там, багато, ну, дев'ята, це дев'ята збірка вже. А напишу про любов. Ну, дівчата, <laughs> любов, вони молоді, я кажу, дівчата, давайте так. І про любов в мене є. Тільки я просто їх не читаю, бо ну не можу, от, дивіться, от загинув мій Денис, Берестейців мій студент, йому двадцять три роки. Я написав вірш, в мене він є в той, в тій книжці. Я приїхав до і прочитаю. Яке там прочитаю? Я там прочитаю. Мама одна, батька, він, вони стояли на колінах біля труни. Я ззаді виїжджав машиною, став біля кладбища, я заїхав в дерево, я не бачив нічого на світі Божому. Якби не жінка моя зі мною, та Оксана та сіла за руль та виїхала, бо я не бачив, куди їхати. Тільки прожили десь через п'ять місяців, кажуть, снаряд не падає, не попадає в одне те саме місце. Раз Сережа загинув. І теж з Берестівця. І теж мій студент стаціонарний був, в дванадцятому році він закінчив. Але російською мовою я перестав розмовляти в чотирнадцятому. Я вам скажу, двадцять четвертого серпня під Савур-могилою загинув Саша. Студент мій теж був. Дітей маленьких немає? Ругатись не можу. Вони йому викололи очі штиками. Вони йому перебили руки. А я закінчив Київський університет філософський, я закінчив Московський філософський. Я всіх, які в мене були знайомі москалі, я їх всіх вичерпнув навіки. І я перестав розмовляти російською мовою. Хоча я літературу хорошо знаю, хоча багато книг, в мене є бібліотека вісім тисяч книг, багато написано російською. І я ненавижу тих, цих вбивців, розумієте, я не можу просто. Не можу, бо війна є війна, якісь закони. Ну, нащо дітей малих вбивати, нащо, навіщо викулювати очі дитині? Такий в мене віршик був, я, ну, або цю, або цю. От.
Віра, надія, любов. От ви знаєте, як нас відносяться до собачок всі. От тут, тут ударив, там переїхав, там задавив. Мене там в Городецькому вже під Уманню. Один п'яний їде і задавив собачку, ударив собачку. Я ночі її возив по лікарах там, а й болить, знаєте, нас у мені вмерла. А ну, думаю, отакі є люди. Віра, надія, любов. <clears throat> Хтось ударив собачку, камінця кинув друга. В друзях він не ходив, та й дружба за очі була. Хтось йому підказав, що собаки їхня прислуга. Заспиртовані мізки, голова дзвоном зночі гула. А вона впала в стежку, камінь влучив в саме тіло, закрутила сердечна на понищенім лютому тлі. І ніхто не схилився, хоча серце в собачки боліло, ніби милість, милість покинула, здичавіле це лоно землі. А по, теж, а по стежці в село йшла дитина із іншого світу. Нахилилась до звіра і погладила ранку його. І в очах тих собачки появилась надія, щоб діти в світі зла, що відкинув її помирати в пітьму. А ту дівчинку люди у селі величали, як їхня надія. Вона вчасно прийшла, щоб віру спасти у людей, бо загинуть вони, та й любов прорости не зуміє, і загине вся людськість у параді немудрих ідей. Та собачка живе, появилася віра в сердечність, тож вона, як дзвінок, сповіщає людей про любов, і в забутому кутку проросла вже надія на чемність, і ця трійка завзята, статус друзів вернулася знову.
Слава Україні, героям слава лунає від сходу до Карпатських гір, що була єдиною наша держава, те, що серцем сказане, совістю провір, те, що серцем сказане, совістю провір. Перевіриш стійкість майданами, одягнеш шинелю героїзму стрим, і підуть до правди України з нами, тисячі подібних строєм всі один, тисячі подібних строєм всі одним. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам! Україна мати буде завжди з нами, Україна ненька, це моя земля. Слава Україні!